Це особисті речі Соломії Крушельницької, каламар, театральний бінокль, наприклад, її рукавички. І дуже цікаво, що дуже мало збереглося особистих речей і одягу Соломії Крушельницької.
Так про експонати, яким понад сто років, розповідає директор музично-меморіального музею Соломії Крушельницької Михайло Кобрин. Чоловік каже, що багато речей під час Другої світової війни були втрачені. І аби зберегти те, що вціліло для майбутніх поколінь, у музеї вирішили їх оцифрувати.
Ми розуміємо, наскільки є важливо мати цифрові копії, тому що вони дають можливість зберегти ті чи інші матеріали, бо є дуже великі ризики, є дуже великі загрози, тобто загрози обстрілів, загрози того, що ця наша культурна спадщина може бути знищена.
В фонді музею понад двадцять п'ять тисяч експонатів, які належали Соломії Крушельницькій, Станіславу Людкевичу, Модесту Менцинському та Ірині Маланюк. Австрійський фонд зібрав гроші та придбав техніку, аби Львівський музей зміг зберегти ці пам'ятки, каже диригент Парвіз Ях'яві.
Das ist Technik eigentlich für Archiv. Äh, das ist äh, Memory Sticks, viele Informationen eigentlich.
Це велика кількість технічного обладнання, зокрема комп'ютери, карти пам'яті, аби зберегти оцифровану інформацію.
Wunderbare Vokalistin eigentlich und äh, hat sich viel beeinflusst eigentlich.
Я дуже багато читав про Соломію Крушельницьку, знаю, що вона була неймовірною вокалісткою, і вона дуже повпливала на розвиток музики і на розвиток опери загалом.
Äh, paar Opera eigentlich. Und äh, sie war auch eine Legende eigentlich.
Михайло Кобрин каже, оцифрувати весь фонд зможуть упродовж декількох років. Фото будуть зберігатися на двох інтернет-платформах та жорстких дисках. Єлісавета Сілаєва, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.